Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні буде реакція на пісню Енджі Крейда «Залужний. Новорічна». Енджі Крейда стала популярною у дві тисячі двадцять другому році. Це дівчина з Рівного. А гурт складається з солістки та сесійних музикантів. А популярною вона стала завдяки кліпу «Враже», який завірусився в Ютубі. У двадцять другому році ця пісня стала найкращою з дванадцяти пісень за премією Юна. Отже, слухаємо пісню.
Новий рік прийшов, що він нам приніс, я в темноті одна застужена. І телефон в руці, чекаю, як і всі, на подарунки від Залужного. Не треба мандарин, скоріше б цих тварин забезпечити пакетами. Бажаю в новий рік, щоб вбили їх усіх кулями і ракетами. Новий рік прийшов, що він нам приніс, я в темноті одна застужена.
Чашка класна.
І телефон в руці, чекаю, як і всі, на подарунки від Залужного.
Прикольна пісня, вона така тепла, водночас сумна, бо в, в державі війна, в країні війна, але і оптимістична. Вітаю всіх з новим наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю всім успіхів в починанні нових справ. Бажаю всім щастя, достатку, здоров'я. Головне – це перемоги нашій країні, здоров'я нашим Збройним силам України, нашим воїнам. Повернутися їм всім з перемогою додому, всім дочекатися своїх рідних, всім повернутися з інших країн, де вони зараз знаходяться, бо Україна на них чекає. Дякую за те, що дивитесь. Гарної музики вам у вуха. Не забувайте, підписуйтесь на канал. До зустрічі!